Топ десять товарів, котрі в мене класно продавали чи продаються на маркетплейсі Prom. Ділюся з вами своїми оферами. Друзі, всім привіт, це канал Товарка Today, я Штибро Олександр, дванадцять років досвіду в товарному бізнесі, дванадцять років торгую на маркетплейсі Prom і без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, дивіться, на першому місці, не те, що на першому місці, перше, це жіночий одяг, будь-який, завжди продавався, продається і буде продаватись на цьому порталі. І в мене навіть друзі зараз є, котрі виробляють жіночий одяг, і в них продажі космічні. Що значить космічні продажі? Це з одного інтернет-магазину від тридцяти замовлень на день, а таких магазинів може бути багато, і вони можуть бути однакові. І так далі. Це взуття. Взуття зазвичай чоловіче, але і жіноче також продається. Репліка кросівок класно продається, але будьте обережні з репліками, тому що можна за це дуже, дуже сильно пожалкувати. Далі це парфуми. Я колись продавав, дуже величезний попит. Ви знаєте, як дівчата люблять замовляти парфуми. Моя дружина кожного дня про них розповідає, де дає мені понюхати, сьогодні купляла ці парфуми, тому цей товар на моєму досвіді, він продається дуже гарно. Автотовари. Так, я не скажу вам конкретно, який саме товар продається, але тематика автотоварів будь-яка, вона продається. Просто щось продається краще, щось продається гірше, але шалена категорія. Надалі це годинники. Навіть зараз ми продаємо годинники, майже кожного дня у нас замовлення. І я можу згадати, що навіть на самому початку мого шляху в товарному бізнесі в мене продавались годинники. Але там є одна історія з реплікою, що краще не згадувати. Далі це бізнес-література. До речі, бізнес-літературу я колись трішки продавав, але в мене був клієнт, і в нього була мережа, може зараз і залишилась, я не бачив, мережа інтернет-магазинів по бізнес-літературі. Все ж таки люди люблять читати книжки не в електронному виді, в більшості. Далі це окуляри. Коли наступає сезон, дійсно окуляри дуже класно продаються, сонцезахисні окуляри. І в нас також вони є в наявності, це якісь бренди чи копії брендів, ну просто топчик. Далі це мототовари, оце просто шалені продажі. Я пам'ятаю, в мене був постачальник, п'ять тисяч товарних позицій цієї категорії, там так багато всього, просто космос. Проблема була тільки в тому, що в наявності дуже часто не було товару, а попит просто космічний. І далі останні два пункти – це інтим-товари. Інтим-товари – це той товар, без котрого люди просто не живуть. Ми продаємо інтим-товари. Не скажу, що прям шалено, але є приклади дуже шалених продажів у інших інтернет-магазинів, друзів, знайомих. І це Вона просто безсмертна ніша. І наостанок це худі жіночі та чоловічі. Я, до речі, не продавав, але я бачу на свої очі в кабінеті інтернет-магазинів, що цей товар дуже класно продається з принтами. От саме зараз наступає осінь, і цей товар буде продаватись ну просто на ура. Тому це топ десять, це не найкращі прям категорії товарів і товари, котрі продаються, але це перша десятка, котру я готовий з вами поділитись. І в майбутньому, якщо вам цікава буде дана тематика, ви пишіть в коментарях, підтримайте лайком. Я зрозумію, що треба записувати далі інші товари, тому що за дванадцять років я продавав набагато більше, ніж цей топ десять. Друзі, а також хочу вам подарувати міні-курс по товарному бізнесу, як запустити інтернет-магазин на маркетплейсі Prom. Переходьте в опис до цього відео, там є всі подробиці. А на цьому все. Всім до побачення!